Емануель Макрон – одна з найбільших впливових і суперечливих фігур сучасної політики. Як кандидат у президенти він плекав мрії про демократичну революцію, оновлення та відродження Франції. Ця людина прагнула подолати розкол на лівих та правих, а замість цього запропонувала платформу для об'єднання навколо спільної мети – прогресу. Проте, чи вдалося йому досягти поставлених цілей? З якими викликами він зіткнувся? Та які приховані проблеми та суперечності роздирають Францію? Вас вітає ютуб канал «Фігури», де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть у коментарях, про кого нам зробити наступні відео. Перш ніж ми почнемо говорити про те, як ця постать постала, скажемо декілька слів про те, який він політик зараз. І цей епізод не єдиний складний момент у внутрішній ситуації Франції. Є одна історія, яка характеризує стиль правління Макрона. Під час першого візиту на Корсику президент Франції Емануель Макрон відмовився визнавати корсиканську мову офіційною і відхилив вимогу корсиканських націоналістів про спеціальний статус резидента для боротьби зі спекуляцією нерухомості. Макрон пообіцяв більше інвестицій та передачу додаткових повноважень місцевій владі. На місцевих виборах у грудні перемогли націоналісти, які закликали до більшої автономії. Тисячі корсиканців протестували перед візитом Макрона, вимагаючи автономії. Він не коментував заклики до амністії в'язнів, причетних до кампанії за незалежність. Президент підтвердив, що острів є частиною Франції, але запропонував символічне визнання в Конституції. Хоча він готовий до компромісів, але намагається врятувати республіку і зберегти її єдність. Народження, освіта і виховання. двадцять першого грудня у буржуазній і заможній родині терапевта Франсуази та професора неврології Ам'єнського університету Жана Мішеля Макрона народився довгоочікуваний син, якого назвали Емануель. Батьки чекали його народження з нетерпінням і побоюванням, оскільки до цього мати народила мертвонароджену дівчинку і сама ледве не померла. Пізніше матінка народила ще одного хлопчика і дівчинку. Велику роль у його вихованні відіграла бабуся, яка проживала неподалік. Бувши директоркою коледжу, бабуся привчила онука до читання, праці та прищепила йому симпатію до лівих. Він навчався у католицькій єзуїтській школі Ля Провіденс, де познайомився на театральних гуртках з любов'ю усього життя Бріжит Оз'єр. У віці дванадцяти років молодий хлопець пережив період навернення до католицтва, охрестився, але згодом відійшов від віри. Закінчив середню школу в елітарному ліцеї Генріха четвертого. Продовжив навчання в університеті Нантера, де вивчав філософію і написав дисертацію про Гегеля та Макіавелі. Можливо, саме останній автор підсвідомо вплинув на майбутнє нашого героя. У часи молодості він знайомиться з французьким протестантським філософом Полем Рікьорем, з яким провів чимало дискусій. Працював у редколегії літературного журналу «Еспрі», де збиралися французькі нонконформісти.
У дві тисячі четвертому році закінчує елітну національну школу управління. Подальша кар'єра. Після закінчення навчання Макрон став інспектором у Генеральній інспекції фінансів. Він заводить нових впливових друзів, знайомиться з президентом Франції Ніколя Саркозі. Завдяки зв'язкам та впливу у дві тисячі сьомому році його призначили заступником доповідача комісії зі сприяння розвитку Франції. У дві тисячі восьмому році Макрон перейшов на високооплачувану посаду інвестиційного банкіра в корпорації Ротшильдів. Там він займався значними угодами, а зокрема допомагав Нестле придбати підрозділ дитячого харчування Pfizer за дев'ять мільярдів євро, що зробило його мільйонером. Початки політичної кар'єри. Після налагодження стосунків з лідером соціалістичної партії Франсуа Оландом, Макрон став заступником генерального секретаря Єлисейського палацу. Отримавши відповідальність за економічні та фінансові питання, він впорався з першим викликом, сприяючи досягнення компромісу з Німеччиною під час кризи єврозони. У дві тисячі чотирнадцятому році Макрон був призначений міністром економіки, промисловості та цифрових даних Франції. Наступного року він запропонував низку ліберальних дерегуляційних заходів для підтримки економіки і надання більшої економічної свободи. Реформи складалися з двохсот восьми статей і мали за мету вилікувати три хвороби Франції – недовіру, комплексність і корпоративність. Проте після приблизно двохсот годин парламентських дебатів уряд використав рідкісну статтю, щоб обійти парламент, і проштовхнув закони Макрона. Тут ми бачимо, що, не дивлячись на те, що він працював з соціал-демократами, він проштовхував принципи вільної економіки, бо чудово розумів, що економіка має працювати в ринкових умовах. У дві тисячі шістнадцятому році, бувши розчарованим урядовою процедурою і все частіше вступаючи в конфлікт з соціалістом Оландом, Макрон створив нову партію «Ен Марше», тобто «вперед» українською мовою. Він її називав ані правою, ані лівою, а прогресивною. У серпні того ж року він оголосив про свою відставку з посади міністра економіки. Передвиборчі перегони. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року вийшла його книга «Революція», написана у формі есе. Там він ділиться своїм баченням майбутнього держави. У своєму творі Еммануель закликав до проєвропейської політики, більшої економічної свободи, фіскальної системи, яка б заохочувала ризик та інновації. Крім того, Макрон тоді ратував за відновлення громадської позиції та більшої екологічної відповідальності. Це стало своєрідним маніфестом його подальшої політики. Цього ж місяця він оголосив намір балотуватися в президенти. Зібравши солідну суму грошей, він заручився підтримкою ЗМІ. Молодий, перспективний, прагматичний, готовий до реформ кандидат підкуповував пресу. На фоні розчарування традиційних партій лише радикальні праві та ліві були ним незадоволені та називали медіакандидатом. А ось правоцентристи та лівоцентристи в основному його підтримували. Також Велика мечеть Франції закликала голосувати за Еммануеля. В результаті він набрав двадцять чотири відсотки. Другий тур президентських виборів продемонстрував чіткий вибір для електорату. Макрон підтримував вільну торгівлю та сильний Європейський Союз, Тоді як Ле Пен базувала свою кампанію на хвилі націоналізму, що вивела її колись маргінальну партію в мейнстрим. Ле Пен була занадто крінжовим кандидатом для французів, яка до того ж мала поганий імідж. Вона відома своїм радикалізмом та програла дебати зі своїм опонентом. Тому не дивно, що Макрон переміг свою опонентку, набравши шістдесят шість відсотків голосів, ставши наймолодшим президентом в історії Франції. Президентство. Прийшовши до влади, Макрон прем'єр-міністром призначив республіканця та правоцентриста Едуарда Філіпа. Протягом перших місяців президентства Макрон активно просував пакет ліберальних реформ у сферах суспільної етики, трудового законодавства, податків та правоохоронних органів. У трудовій політиці Макрон прагнув перейти до більш гнучкої системи, як у Німеччині та Скандинавії, і боротися з соціальним демпінгом. Зміни до трудового законодавства, що включали зменшення виплат за звільнення та більшу свободу для компаній, були ухвалені після переговорів з профспілками. Такі дії викликали опір від лівих сил, але зміни виявилися успішними та сприяли зниженню безробіття. У сфері міграції Макрон оголосив про присвоєння розгляду заявок на притулок і покращення умов для біженців. Запровадив нові імміграційні правила для обмеження кількості біженців, які прибувають до Франції. Одначе він зазнав критики через жорстоке ставлення до мігрантів у портовому місті Кале після звітів про обшуки в притулках та конфіскацію ковдр поліцією під час морозів. Макрон домігся часткового прийняття закону, який забороняє політикам наймати родичів. Проте сумнівний план надати офіційну роль дружині президента викликав критику і був скасований після онлайн-петиції. Виходило так: ми проти кумівства в системі, але мене це не стосується. Президент скасував один неефективний податок, який ще називали податком на багатство, та вніс бюджет, спрямований на скорочення витрат та дефіциту. Неефективний цей податок тому, що обмежував фактор створення та розвитку економіки. За свої дії по ходу правління він отримав клеймо «Президент для багатих». Щоб краще зрозуміти це, давайте проілюструємо кількома історіями з його життя. У дві тисячі вісімнадцятому році він відвідував резиденцію і місце поховання засновника П'ятої республіки Шарля де Голля. Його зустріли люди пенсійного віку, які протестували проти урізання пенсій. Хоча він поспілкувався з пенсіонерами, але відмовив їм у праві скаржитися. В іншому короткому відео, яке виклали в мережу, він насварив спічрайтерів, які готували чернетки по соціальній роботі. Він тоді сказав: «Послухайте, ми вкладаємо величезні кошти в мінімальну соціальну допомогу, але люди все одно бідні. Вони не вибираються із цього. Люди народжуються бідними і такими залишаються». Він міг назвати своїх опонентів ледацюгами, які сіють хаос замість того, щоб знайти собі роботу. Вочевидь, такі промови не знайшли відгуку у французів, які прагнуть соціальної справедливості.
Одним з найскладніших викликів, які постали перед Макроном, став рух жовтих жилетів.
У листопаді Франція прокинулася під звуки протестів. Причиною стала зелена політика уряду та підвищення акцизів на пальне.
Ціни росли. Для багатьох жителів провінції, робітників та навіть середнього класу це було останньою краплею. Люди блокували дороги і транспортні вузли, а насилля використовувала і поліція, і мітингарі, проливалася людська кров, через що померло одинадцять осіб. Спочатку еліти Франції ігнорували протест, згодом пішли на поступки. Президент Макрон оголосив про призупинення планів підвищення акцизів та зменшив податки для малозабезпечених родин. Це частково задовольнило людей, проте тільки коронавірусна криза призупинила протести. Але ці події добре запам'яталися і французам, і світу. Іншим вектором президента була боротьба з тероризмом. Він підписав законопроєкт, який замінив надзвичайний стан і надав розширені повноваження правоохоронним органам. Порядочок у всій своїй красі. Це, звісно, викликало обговорення та дискусії у Франції. У зовнішній політиці Макрон зіштовхувався з кількома проблемами, зокрема з реструктуризацією регіональних повноважень після рішення Сполученого Королівства вийти з Європейського Союзу та зміною американських інтересів під керівництвом президента Дональда Трампа. Рукостискання цих альфа-самців отримало увагу і стало символом боротьби за владу. Невдовзі після французьких виборів Трамп оголосив про вихід С Ш А з Паризької кліматичної угоди, що спонукало Макрона запропонувати Францію як центр для кліматологів, аби зробити нашу планету знову великою. Макрон, намагаючись проводити політику багатовекторності, на початку дві тисячі вісімнадцятого року вирушив у Китай, де одною із тем обговорення була зміна клімату. Підписано вигідні торговельні угоди. Макрон оголосив, що боротьба з ісламістським тероризмом є пріоритетом Франції. Він закликав до жорстокої міжнародної позиції проти Північної Кореї та підтвердив підтримку ядерної угоди з Іраном, критикуючи уряд Венесуели. На Мюнхенській конференції з безпеки він представив план зміцнення Європейського Союзу, підкресливши необхідність діалогу з Росією. Він висловлював єретичні думки, як для українця. Думки, що Московія – це частина Європи та їх цінностей. Він виступав проти імперіалістичної політики Туреччини, критикуючи її за порушення суверенітету Греції та Кіпру та її військове втручання в Лівії. У дві тисячі двадцять першому Макрон спровокував скандал з Великою Британією, оскільки припустив, що Північна Ірландія не є частиною Сполученого Королівства. У вересні цього ж року вибухнув інший скандал. Австралія у рамках угоди АУКУС з С Ш А задля протистояння китайцям відмовилася від французьких атомних човнів. Проте після переговорів між Макроном і президентом С Ш А Джо Байденом була домовленість зменшити напругу. Як переконаний єврооптиміст, він налагоджує відносини з Італією та пробує покращити відносини з європейськими партнерами. Під час підготовки до російського вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році Макрон активно контактував з Путіним, закликаючи європейських лідерів до діалогу. Президент думав, що тільки він здатний утримати московського царя від агресії. Але сталося по-інакшому. Другий термін.
У березні дві тисячі двадцять другого року, після затримки, викликаної початком російського вторгнення в Україну, Макрон оголосив про намір балотуватися на другий президентський термін. Кампанія була короткою – лише тридцять вісім днів. Але він зумів здобути перемогу у першому турі з двадцять сім цілих вісім десятих відсотка голосів, залишивши позаду Марін Ле Пен. У другому турі, двадцять четвертого квітня, Макрон знову переміг Ле Пен, отримавши п'ятдесят вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотків голосів, ставши першим переобраним президентом Франції з дві тисячі другого року. Його другий термін розпочався зі скандалів і втрати парламентської більшості. Французам він уже добряче остогид. Втративши підтримку, уряд Макрона став урядом меншості, що суттєво ускладнило прийняття рішень. Попри це, вдалося прийняти низку важливих законів, включаючи підвищення пенсійного віку до шістдесяти чотирьох років, що викликало масові протести та лише з мінімальною перевагою уникнув вотуму недовіри. У січні дві тисячі двадцять четвертого року, після чергових політичних потрясінь, Макрон призначив новим прем'єр-міністром Габріеля Аталя, наймолодшого в історії Франції та першого відкритого гея на цій посаді. На міжнародній арені Макрон активно підтримував Україну, закликав Європу до стратегічної автономії та зменшення залежності від США. Еволюція Макрона тривала, і в лютому дві тисячі двадцять четвертого року він увімкнув режим Наполеона і запропонував ввести сухопутні війська в Україну, а в травні дозволив Україні використовувати ракети Storm Shadow для ударів по російських об'єктах. Політичний словник. Щоб краще зрозуміти мислення Макрона, варто звернути увагу на ключові слова, які він часто використовує. Насамперед, це апеляції до ідей поступу і руху вперед у світле майбутнє. Для нього прогресивізм – це відповідь на кризу самовпевненості, з якою стикається Франція. Крім того, Еммануель постійно вживає слова «оновлення» і «трансформація», створюючи відчуття новизни та відродження. Проте скористатися цим шансом потрібно ще вміти. Макрон часто звертається до поняття «спадщина», використовуючи минуле як інструмент для формування майбутнього. З республіканської спадщини він особливо виділяє ідеї свободи та емансипації. Щоб завоювати довіру аудиторії, Макрон уважно використовує займенник «ви», підкреслюючи важливість кожного громадянина. Президент часто говорить про примирення, що є зрозумілим у контексті складного історичного минулого, боротьби з тероризмом і непокірного духу французів. Ще однією особливістю мови Еммануеля є слово «одночасно», яке стало об'єктом жартів у суспільстві. Таким чином він намагається балансувати між різними, іноді суперечливими позиціями та інтересами. До речі, на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст» ви можете більш детально дізнатися про складне поєднання прогресивізму та реакціонерства містера Макрона. Посилання буде в описі. Родина і погляди.
Цікавою стороною є романтичне життя Макрона. Воно стало об'єктом громадської уваги, критики чи захоплення. Ще під час навчання в середній школі в Ам'єні він закохався у свою вчительку драматичного мистецтва Бріжит Троньє, яка була старша за нього на двадцять чотири роки і на той час була одруженою матір'ю трьох дітей. Проте їхні стосунки були перервані, батьки хотіли розлучити солодку парочку і відправили сина на останній рік навчання до Парижа. Незважаючи на усі зусилля батьків, згодом неортодоксальна пара відновила роман і одружилася у дві тисячі сьомому році. Його дружина допомагала йому стати президентом, удосконалюючи ораторські навички. Деякі критики з великою фантазією закидали, мовляв, Макрон свою Бріжит не кохає і лише приховує свою таємну содомію. На такі звинувачення наш герой Макрон досить різко реагував. Коли людина стає публічною фігурою, то особисте життя перестає бути таким же особистим. Коли один із журналістів запитав, кому Макрон довіряє та з ким ділиться почуттями, коли тягар посади стає занадто важким, президент спочатку не зрозумів питання. Після тривалої паузи він відповів: «З собою». Його найближчі радники часто зазначають, що Макрон не любить слухати інших і зазвичай приймає рішення самостійно. Він намагається зачарувати французів, але натомість часто стикається з ненавистю та заздрістю. Схоже, що президент має глибоку потребу в любові. Він оточує себе молодими людьми, переважно чоловіками, прагнучи їхнього захоплення. Однак у нього майже немає близьких друзів. Він виглядає як великий державний діяч, що насправді подібний до цуценяти, що шукає тепла й ласки. У цьому сенсі він дещо нагадує Хоумлендера. Безсоння і нічні прогулянки стали частиною макронівського життя. Спочатку планувалося, що політика буде влаштованою знизу вверх, аби громадянське суспільство брало активну участь в державотворчих процесах, але республіка влаштована за якобінським принципом централізації влади у руках президента. Тому глава держави несе персональну відповідальність і стає винним у всіх бідах громадян. Системно спустити владу до парламенту та у регіони Макрон не захотів. В одному з інтерв'ю наш герой відверто сказав, що не збирається просити вибачення за жорстоку вертикаль влади та пояснювати кожне своє рішення народу. Від того часте незадоволення керівником держави, якого народ вважає зарозумілим. Ради справедливості скажемо, що у Франції існує побоювання, що децентралізація республіки призведе до розпаду через місцевий сепаратизм і автономізм. Тому президент держави є свого роду бранцем системи. Висновки. Підсумовуючи, фігура Макрона є парадоксом. Вийшовши з лівого оточення, він намагався проводити капіталістичну, але відповідальну та екологічну політику. З одного боку, прагнення до звільнення та емансипації уживається з монархічним прагненням до ієрархії та порядку. Але як узгодити дві модерні національні ідеї французів – свободу і рівність?
Прийшовши до влади, він намагався подарувати надію людям. Багато розповідав про перетворення Франції, але не усім громадянам до вподоби такі зміни. Емануель прагнув знайти третій шлях – золоту середину між лівими та правими. Проте така технократія піддається серйозним ударам популістів. Його успіхи в царині економіки варто визнати, але французам, вочевидь, цього замало. Через систему влади та склад свого характеру він ще й став цапом-відбувайлом. Повноцінного відродження Франції, як і остаточного занепаду республіки, не відбулося.